Ми відкриваємо після капітального ремонту оновлений харчоблок в нашому ліцеї нових інформаційних технологій. В минулому році ми відкрили два таких харчоблока в школах номер три та тридцять. В цьому році це будуть три школи: ліцей нових інформаційних технологій, ліцей імені Анатолія Лигуна, а також школа номер двадцять. І в даний час ми вже проектуємо п'ять шкіл, які ми плануємо подавати на фінансування на наступний рік. Всі роботи проводяться фінансуванням державного бюджету при співфінансуванні з міським бюджетом. Роботи передбачали повний капітальний ремонт приміщення, заміна вікон, закупка нового мультифункціонального обладнання, заміна витяжної вентиляції. Тобто це повністю оновлена їдальня, а також нові меблі. Я хочу подякувати першій леді України Олені Зеленській, під патронатом якої в нашій країні проводиться така важлива програма, яка дає можливість нашим дітям отримувати якісне та здорове харчування.
Наші учні отримали комфортні умови для отримання їжі. Наші робітники, кухарі – можливість працювати на сучасному обладнанні. І це не лише затишний простір, а й можливість організувати якісне та збалансоване харчування відповідно вимог стандартів. Хочу подякувати нашому меру Андрію Леонідовичу, особливо за постійну підтримку. Спільними зусиллями ми змогли отримати таку їдальню і харчоблок, якою ми пишаємось. У нас в навчальному закладі зараз навчається вісімсот п'ятдесят учнів в офлайні. Кухарі пройшли у нас курси, отримали сертифікати і тепер можуть готувати їжу згідно вимог стандарту.
Ми з великим задоволенням готуємо нашим дітям їжу. У стравах, які готуються на такому сучасному обладнанні, зберігається більше корисних речовин та вітамін. Я бачу, що й наші діти, які заходять у відновлену їдальню, дуже задоволені.
Я зрадів, що у нас, по-перше, новий дизайн їдальні, це як в якомусь ресторані, все сучасне. Ще оновлення меблів мені дуже сподобалось.
Кожен день щось різне в нас. Кожен день дають фрукти. Ну, все дуже смачно та, мені здається, дуже багато вітамінів. У школі якомусь новому ресторані дуже гарному, все дуже так сучасно, прям така школа дуже гарна.